Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Я його сьогодні розпочала свій день активно. Вже, до речі, пофарбувала собі брови нарешті, тому як я завжди це відкладаю. Але вже так, пофарбувала, а на наступному тижні буду фарбувати волосся, буду готуватись до свого дня народження. Ще я поставила варити супчик. Тут в мене вариться горох і реберця. Буду варити не на копченому, а на ребрах. Вони такі жирненькі, смачненько буде. А ще я вже пропилисосила і зайнялась, знаєте чим? Зайнялась своїми квітами, орхідеями. Трошки щось вони в мене засмутилися. Ну, це вже давно ось це з цим коїться. Це діточка я відсадила від великої орхідеї. І, знаєте, що зробила їм душ. Вже їх дістаю, вони вже відстоялись. І де помічаю якісь зіпсовані корінці, обрізаю. І оці штурпачки, які вже відсвели. Так що так, треба і їм приділяти уваги. Вони в мене взагалі такі стійкі олов'яні солдатики. А взагалі їм мало часу і уваги приділяю, але вони тримаються в мене. Поставила орхідеї на віконечко. Ось так. І позакривала ролети для того, щоб не попадали прямі сонячні лучі і не опалило листя. Тому як минулого разу, напевно, я їм також робила душ і, бачите, поставила на вікно і не закрила шторки, і вони в таких плямках. Ну, це я так думаю, можливо, із-за чогось іншого. Але на всілякий випадок закрила віконечка, потім вони листя просохнуть, і я відкрию шторки. Ось зараз це повитираю. Сьогодні розклала свої книжки, поставила всі ті, які я прочитала, крім ось цієї і ту, яку я зараз читаю. Ось так в мене тут все стоїть. Косметика моя. Косметики в мене небагато, тому як я користуюсь чим? Тональним кремом, підфарбовую брови і іноді роблю румяна. Не пам'ятаю, показувала я вам чи ні. Якось була, купила собі ось такий скульптор від Kiko. Не пам'ятаю, зараз покажу.
Ось такий, але поки що не дуже ними активно користуюсь. Знаєте, із-за чого? А із-за того, що у мене плями від сонця на лиці коричневі. І коли я роблю собі тут скульптором, він також коричневий, і, виходить, я ще більше виділяю ось цю плямку, яка в мене ще залишилась з минулого року. А тоді, коли я була в Туреччині, і ми їхали, мені здається, на джипах тоді, коли мені отут напекло, хоча я користувалася цим SPF, але дуже тоді було активне сонце, і в мене таки ця плямка лишилася, а пілінги не допомогли. Тому я думаю піти на... Є така процедура, але це вже, напевно, буду робити восени. Люмека, здається, є такий лазер, який це все виводить. Так що скульптором поки що не користуюся. Іноді, буває, хайлайтером користуюсь. Так що ось так. Але ось це мені дуже подобається. І ще подумаю купити собі полочку для книжок. Тільки ще треба буде придумати, куди її ставити і як це все оформлювати. Бачила поличку, яка мені подобається. В цьому в Юскі, і вона щось не дуже дорога, але це поки що не на часі. Поки що так мене також все влаштовує. Так, далі мені що треба зробити? Треба помити підлогу і що? Помити підлогу і піти вже прийняти, закинути всі інгредієнти в суп і піти прийняти. Друзі, ми вже збираємось їхати на дачу. Думали на ці вихідні їхати чи не їхати, а все ж таки вирішили поїхати. Бо я вагалась, тому що <laughs> мені знов треба буде збирати Нікусю, але поки що не скажу, куди, що і як. Потім, вже коли точно будемо знати, поїде вона чи ні, і коли саме поїде, тоді вам обов'язково скажу, якщо вам цікаво. Ось, а поки є в нас час поїхати на дачу, тому поїдемо. Будемо їхати, ну, я, Юра, собаки і мама. Тому як на минулому тижні на дачі в нас були друзі. А цього разу їдемо тільки нашою сім'єю. Нікуся залишається вдома, тому як вона йде до подружки на день народження. Ось, ну і взагалі вона захотіла лишитись вдома, тому що з ще там одною подружкою вони збираються пекти печиво вдома у нас. Ну таке, дівчата хочуть побути самі вдома. Ось так.
Друзі, ми вже другий день на дачі. Думаю, бляха, я забула вам знімати. Ну, вчора ввечері приїхали і щось там трошки, да, поробили, а почали викопувати часник. Ось, і потім вже готували вечерю. Ну, так як ми вже більш під вечір приїхали. А сьогодні викопали вже весь часник, ще трошки лук залишився, ну, щоб його викопати. Але ми сьогодні копали, копали, і настільки сьогодні спека, що вирішили залишити роботу на вечір, а зараз поїхати на річку.
Куда ты вышел? Иди сюда.
<laughs> Ніяк не можемо собак зібрати докупи. Як не один вибіже, то інша. Так.
Вместе з цим смаколиком візьми його.
Так, треба розподілити сумки, які беремо з собою, на річку, і будемо їхати на великах. Всі втрьох, я, мама та Юра. Зараз вам покажу наш часник. Ось о, лежить, сохне. Дивіться, яка булава. З таким вбити можна. <laughs> Це сорт такий цибуля-часник. Схрещена. Ау! Їдь! Нетерпляче бере. А ще нам треба ось тут цей шматочок сьогодні викопати цибулю, тому що вона вже лягла. Так що поїхали на річку. Цікаво мені сьогодні, яка буде водичка, тому як на минулому тижні, на минулих вихідних ми ходили на річку, і вода взагалі була як кисель, ну дуже тепла. А потім вже ж трошки змінився цей погода, дощило, і трошки ну, спека була, спала спека. Ось, я ще побачила черешенку якусь, яка залишилась тут. Треба її з'їсти. А вона вже покоцана птахами. Вже все, вже відходи. Навіть на базарі вже продається така з цим, з черваками. А я таке вже не їм. Ми вже приїхали на річку, розстелили два рушнички на сонечку, щоб коли виходиш з річки, трошки погрітися. А так то сидимо в тіньочку під деревом. Краса.
Друзі, ми вже вдома. Дівчат я вже покупала. Вони лежать, відпочивають, такі чистенькі, м'якенькі, гарненькі, да? Такі солоденькі, пухнастенькі. Ой-ой-ой. Дуже їм добре. Да? Скажи, нам скрізь добре. А я, бачите, чому так дивно виглядає? Ну, велика сила інтернету, Тіктока. Побачила я, як роблять собі дівчата зачіски. Тому вирішила собі спробувати. Тільки в мене он дозаді повилазили коси, але вони ніде не тримаються. І коротенькі ззаду, і постійно обламлюються. Але коли я розпущу коси, якщо в мене вийде моя зачіска, яку я собі задумала, то там їх не буде видно. Знаєте, що я зробила? Помила коси, розділила на дві сторони. Одну заплела косу ось звідси, ну, виходить, десь ось звідси. І другу так само, і зачепила. Перед цим висушила феном, майже вони такі були сухі. І потім, коли заплелась, також трошки продула феном. І далі ось вони так в мене накручуються. Цікаво мені буде подивитися, як у мене вийде. Один раз я вже пробувала також спосіб з Тіктока, накрутилась на цей, як його, пояс від халату. І, ну, в принципі, непогано вийшло, але я шукаю саме ті локони, які б мені підійшли. Дуже мені хочеться спробувати. І, знаєте, в мене взагалі до зачісок руки мої не стоять. Я, як, знаєте, така зліпи мені папа сніжку. А з приводу якихось прям зачісок. Я звикла просто помила коси, посушила їх феном і все. В мене і плойки є різні. Ось, і, ну, в мене не виходить, не знаю чому. Але мені, знаєте, хочеться такі гарні локони, ну, на кожен день якусь таку зачіску, щоб так, ну, живенько було <laughs> трошки, а то прямі, ну, іноді набридає, хочеться щось цікавого. Тому потім розкручу, покажу <laughs> вам, що це ж в мене вийшло.
Тому так, а зараз, ну, начебто всі такі справи зробила, тільки треба буде потім думати, що це приготувати на вечерю. Хоча мені навіть нічого в голову не лізе, щоб це я приготувала. Навіть не знаю, чесно, мені вже це їдло ось тут стоїть. Думати, ні, мені не складно приготувати. Мені треба так, щоб мені сказали, хочу то-то і то-то, все, я приготувала. І на даний час щось таке, щоб це було швидко і не пов'язано з духовкою. Тому як на вулиці спекотно, а в хаті також, ну, в хаті ще більш-менш, тому що я скрізь вікна позакривала і балкон. Тому температура трошки тримає, але якщо ще включити духовку, то це буде взагалі too much. Мені щось треба таке швиденьке, чи в аерогрілі, чи на плиті, але щоб швидко було. Так, а поки що я буду допивати свою каву і, напевно, що трошечки ще почитаю книжечку. Так, зараз буду розкручувати свою зачіску. Дивіться, які косички. Ой, смішно. Цікаво зараз, що з цього вийшло. Давайте разом з вами і подивимось. Так, з цієї сторони ось так вийшло. Щось не дуже, да? Звідси я погано підняла. Ну, зараз подивимось і ще з цієї сторони розкручу. А тут дивіться, які хвильки вийшли. Чин-чин. Кацапи, а чому ми вас маємо питати, як жити на нашій землі? Ну, як вам? Пишіть. Ой, дуже смішно. Зараз я ще так зроблю. Що це за краса така? О, дивіться. Ха! <laughs> Ось така краса. І що з цим всім робити тепер? Цікаво, як ззаду виглядає. Ану, подивіться, вам буде видніше. А ну-ка, зараз. І потім я подивлюсь, як воно ззаду вийшло. Що скажете? Непогано? Чи жахливо? Ану.
Ту-туру-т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 у. Ну що, цікавенько. Зараз крабіком можна взяти, мені здається, і буде прикольніше виглядати. Але зараз я подивлюся, як воно виглядає ззаду. А я думала, знаєте, як потім так собі раз взяти. Де мій крабік? Хоч один. Фіть. Бо трошки з'являється об'єму, коли волосся хвилясте. До речі, на днях вже піду фарбуватись в парикмахерську. Тому як в мене вже на днях день народження. І вже буду досить доросла <laughs> жіночка, вже навіть не дівчинка. Як ви гадаєте, скільки мені виповнюється років? М? Пишіть свої коментарі під цим відео. Мені буде цікаво, вгадаєте ви чи ні. Беру такий крабік. Фіть, фіть. І ось так. Боже, що це за краса маміна? М? Ось так. Треба ще тренуватися. Отак, живенько, скажімо так, ні. І от я не можу цими крабіками користуватися. Де мій золотенький крабік, з яким я майже потоваришувала? О, ось так.